Мрія дитинства, напевно, складалася із певного якогось напрямку чи перегляду фільмів про військових. І так зародилося бажання бути таким героїчним військовим. Прийнято було рішення вступати до військово-навчального закладу. Вступив до військово-інженерного інституту, навчався там, в простонароді це сапери. Після закінчення отримав освіту з рівнем офіцер тактичного рівня. Ніхто не очікував, що по всій території нашої держави будуть вибухи, будуть їздити російські танки, бігати російські військові. Завжди сапер, який підходить до вибухонебезпечного предмета, виконує певний алгоритм дій, щоб убезпечити своє життя, здоров'я колег, які знаходяться на відтяжки, на підстрахуванні, і оточуючи навколишнє середовище. 90% викликів я присутній і обов'язково присутній там, де є важка робота, або боєприпас трапляється нам перший раз, і його потрібно зрозуміти, показати всьому особовому складу, як з ним працювати. Страх є завжди. Раніше ми говорили, не бояться тільки дурні, але цей страх переріс у професійний, і ти його відчуваєш буквально декілька хвилин. В декілька цих хвилин входить планування. Планування і бачення того, що тобі потрібно робити, і як ти це будеш робити. Коли ти з цим справився, то страх відходить, він десь ззаді тебе, ти впереді, страх ззаді. Вся територія, де знаходилася руський мір, вони всі щільно заміновані. Це не залежить від поля чи посадки. Абсолютно всі. Це адмінприміщення, це житлові будинки, де проживає звичайне населення, це поля, це лісосмуги, це мости. Вони мінували повністю все. А ще більше заміновували, бо є мінування там для прикриття своїх позицій, для прикриття флангів. А коли відходили, особливо з Херсонщини, дуже важко далася Херсонщина, то вони мінували абсолютно все. І дуже багато використовували у своїй роботі з мінно-вибуховими предметами міни-пастки. Досить досвідчені, хороші хлопці загинули на підступних мінних загородженнях, придуманих ворогом.
Але, ну, в процесі ми їх вже зрозуміли, розгадали. Але жалко, що не то, що жалко до сліз, жалко і сумно, що щоб зрозуміти певні наміри і певні вибухові ланцюги мінних загороджень, <clears throat> вони <clears throat> досить з важкими втратами. Немає легких виїздів. Не в залежності, чи це мінний шламбаум, чи його потрібно поставити, чи його потрібно зняти. Чи це КАБ в полі, який не розірвався, який потрібно демонтувати, погрузити, вивезти, а вивозяться вони фактично і лягають, не вибухають недалеко від лінії ЛБЗ, бойового зіткнення, загроза застосування чи реактивної системи ГРАД, чи на сьогоднішній день це безпілотний літальний пристрій, який, ну, це буде жирна ціль, коли везе грузовик і в ньому лежить два каба п'ятисотих, і ти сидиш зверху, що і споглядаєш, чи не заходить десь на тебе FPV-дрон. Крайній раз під дронами попали це у Руських Тішках, це Харківщина. Ми заїхали на повідомлення про підриви автомобілів. І на нас очікував там так називаємий ждун FPV на оптоволокні. Ми його перші виявили, нам повезло. Є прикмета, от почув я її, будучи ще лейтенантом у Збройних силах України, опять же ж, у інженерних підрозділах перед виходом на завдання не потрібно голитися. Ні з вечора, ні зранку. Так він, цей девіз за мною завжди присутній. Підлеглих, напевно, на сьогоднішній день мотивувати особливо не потрібно, а вони дивляться, що робиться в нашій державі, вони самомотивовані щодо захисту держави, щодо виконання наших задач. З моєї сторони, то одна мотивація, я вперед, а всі за мною. Забезпечення чудове, бажання працювати і все. Забери собаку. Все, біжи до друга, біжи. Кожного дня потрібно освоїтися, аналізувати, вивчати ворога, навчатися самому, розвиватися і розвиватися в плані того, що придумати якісь нові форми підходу до боєприпасів, до їх використання. Не пам'ятаю, хто мені сказав, але мова була таким чином. Скільки людей у світі і скільки ж варіантів щодо постановки вибухових пристроїв на бойовий взвод.